Мабуть, ніхто не думав таке в страшному сні. Мабуть, Скабєєві таке стильово не сподобається. Звертають увагу, всі вітаються. Здається, що не всі розуміють, що це російська тигр, то це така вузька спеціалізація, хто розуміє. Я думаю, ще не всі вивчили, що це за звір такий. Це так, трофей. Я думаю, що якщо побачать по російському телебаченню, то не дуже зрадіють таким трофеєм. Коробка німецька, зчеплення німецьке. І стоїть новий двигун, ми ще такого не бачили, КАМАЗ нового покоління. А так все, УАЗ, ГАЗ, ЗІЛ, тут нічого нового. Ходова частина від БТР-80. Такого особливо нічого нового не сконструювали.
Оружие это как бы никогда не было хорошо, но сейчас, когда люди видят, что мы здесь флагом нашим Украины проезжаем по улицам, то есть они рады, понимаете, чувствуют намного уверенней и понимают, что в городе все равно будет жизнь, как бы эти идолы не хотели что сделать с ним.
Ця техніка, яку ви бачите, проїхала від Білгорода російського до нашого українського Харкова. В ній їхали всі уроди, які потім знищували і зараз знищують наше місто. Зараз на ньому будуть їздити герої, герої, які будуть знищувати тих уродів. І я можу вам сказати, що ми точно доїдемо як мінімум до Білгорода на ньому. Як ми ні з кого не кепкуємо. Сьогодні ми відзначаємо день народження нашого міста, незламного Харкова, міста-героя Харкова. Харків'яни заслужили на цей подарунок. Наша вітчизняна техніка краща, і в цьому, в те, що ми її використовуємо, це лише символізм.
Коли наші збройні сили відпрацювали, зокрема спецпідрозділ Національної поліції КОРД, який зустрів окупантів, диверсійно-розвідувальну групу, які заїхали до міста Харкова і відчули дійсно силу наших українських воїнів. І як наслідок цей автомобіль вже служить знову ж таки в лавах Національної поліції, яка є складовою частиною сил оборони міста Харкова та області.